Я, я після поранення, після поранення, я іш- пішов у, в Т Ц К і С П, типа. Я по- поймав ТЦКшника на вокзалі в Житомирі і кажу: де ваша, де ваша частина, кажу. Він каже: там-то, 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 там. Я пішов туди. Типа, кажу, я обмежено придатний, непридатний до Д Ш В, там, блядь, бо я служив в дев'яносто п'ятій раніше, потім непридатний був, блядь, після поранення. І я приходжу до них, і вони мені кажуть, що, блядь, ти, типа, ну, не можеш, ти кажеш, служити у нас. Типа, ну, не можеш. Не, не хватає у тебе грошей, щоб служити у нас, блядь. <laughs>
Звичайно, що ці посади купуються, ну звичайно.
Да.
Тому що посади прибуткові.
І, і мені каже, ти не придатний до Д Ш В, але ти придатний до піхоти. Тобто ти не можеш і, за, і так не можеш служити, і так не можеш служити, типа. Тобто, якщо б ти навіть був непридатний вообще нахуй ні до чого, то все одно б ти у нас не служив би, типу, отак мені сказали.